Вступ до дисципліни «Паралельні та розподілені обчислення». Викладач професор кафедри комп'ютерних інтелектуальних технологій та систем Харківського національного університету радіоелектроніки Аксак Наталія Георгіївна. Цей курс знайомить студентів з ключовими концепціями паралельних та розподілених обчислень. Ми розглянемо методи підвищення продуктивності, архітектурні особливості сучасних систем і практичні інструменти для реалізації паралельних алгоритмів. Чому це важливо? Сучасні обчислювальні завдання стають дедалі складнішими. Ми живемо у світі великих даних, де необхідно швидко і ефективно обробляти інформацію. Використання багатоядерних процесорів і кластерних систем стає стандартом у науці, бізнесі та технологіях. Протягом курсу ми розглянемо такі теми: основи паралельних обчислень, архітектури, розподілені системи, багатопотокове програмування, алгоритми та їх продуктивність. Також вивчимо OpenMP, M P I, CUDA та хмарні обчислення. Сучасні паралельні системи можна класифікувати за їх архітектурою S I M D, M I M D, кластерні системи та масивно-паралельні процесори G P U. Їх правильне використання допомагає ефективно обробляти великі обсяги даних. Щоб ефективно програмувати паралельні системи, ми будемо працювати з OpenMP для багатопотокового програмування, M P I для розподілених обчислень, CUDA для графічних процесорів, а також з технологіями обробки великих даних, такими як Hadoop і Spark. Паралельні та розподілені обчислення використовуються в різних сферах: наукових дослідженнях, штучному інтелекті, візуалізації та обробці графіки, хмарних сервісах та аналізі великих даних. На практичних заняттях студенти будуть реалізовувати паралельні алгоритми, аналізувати продуктивність і працювати над проектами, що моделюють реальні обчислювальні задачі. Як ви вважаєте, які сфери найбільше виграють від паралельних та розподілених обчислень?